Полетіли. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Давно ми не збиралися. Нарешті і контент підійшов. І стан здоров'я дозволяє. Тож, в нас сьогодні на зв'язку вісімдесят вісім плюс базова Thunderstruck або Winter Wildcards ікона Player Pick один з трьох гравців. І поки передають привіт Ютубу, Алексан, ви всі інші теж можете передати привіт Ютубу, друзі, хто на Твічі. Ютуб, ми вас вітаємо. І вітаємо тих, хто не підписаний. Обов'язково підпишіться на канал, якщо не хочете пропускати такий контент в майбутньому. І якщо вам до вподоби контент, також лайк поставте. Якщо збирали самі, відкривали самі, напишіть мені обов'язково, хто випав з цього піку вам. двісті сімдесят чотири тисячі монет і сімдесят сім відсотків лайків на футбіні. З цього я роблю висновок, що людям сподобалось. Напевно, вони зробили його трошки дешевше. двісті вісімдесят шість та вісімдесят сьома збірка. Втім, для нас важливо не це, а те, як з цього падає. Політ Кріп зі складом Буковіна два. Перший зібрав сьогодні пік. Тому, пане Буковіна два, ми вам бажаємо успіхів і сподіваємося, що дроп з цього піку буде гарний. Полетіли, чат, let's go! Розходимось. Закривай. <laughs> Ай, просто скам, як завжди. Друзі, ми рухаємось далі. Толя і його консерва Огетті. Вже не такі легендарні, як було раніше, але, можливо, цей пік Толі вийде зламати. Давайте подивимось. Who is back on the pitch, ха? Толя! Та-ра-та-та-та-та-та-та-та! Let's go! <laughs> Пане Анатолій і його Зінедін Зідан. Алек Агетті, Але консерва, Толя з поверненням, ми сумували, бро. <laughs> Пане Предатор і ваш пік. Когось, напевно, замість Желінтона тобі треба, да? Лівий вінгер. Міра, тікай. <laughs> Роберто Карлос і Рауль, Winter Wildcards і Бутрагеньо. Слухайте, але пік, Саня, ти де? Збери мені це. Збери мені це, поки не пофіксили. Слухайте, три картки і дві, дві з них. Кожна перемога, да? Три гравці Реалу Мадридського, але це пік. Окей, в нас пан Міра Київ. І його всі пиріжечок, друже, може бути розірване з'єднання, тому я відправляю це в E A, а E A тобі дають пік. І я його відкриваю одразу. Ага, ти сам, добре, я не чіпаю, давай. Там якісь два на М хлопця. Ніхрена собі! Тьєррі Анрі Thunderstruck? Саня, збирай! Не знаю, чи є, але збирай! Ого! Ого! Тьєррі Анрі Thunderstruck? Це що за піки? Як зараз прикро тому хлопцю, який перший зібрав С Б Ч, в нього габела була. Добре, друзі, в нас наступна спроба. Ми бачили вже три шалені перемоги. Бажаю тобі успіхів, хочеться закріпити.
Бутра рятує цей пік. Я не знаю, яка ціна, але, ну слухай, це точно не прям погана картка. Звісно, хотілося б вже Вінтера версію його, але, ну... Ну, грати можна, давайте будемо так казати. Тим паче в нього не фул метовий склад. триста вісімдесят три тисячі монет. Так, пане Владіслав. Є, Давід Коста в нього в дублікатах. Ну що, пане Владіслав, полетіли. І вам успіхів також бажаю. Ні, це габела вже. Це вже повна габела. Тут не причепитися. Це не той бекс, якого ми хочемо бачити. Шість, погано, три ікони, всі три базові і взагалі без шансів, друже, мої співчуття. Добре, друзі, в нас дебют. І я знаю, що це дебют. Ану, лівий мізинець підключу під дебют. Хач, успіхів тобі. О, ні, о, ні, бачиш, не треба було казати про дебют, я тебе попереджав. Що ти не роби, але, на жаль, мені шкода. Тут все ще не обери все габела. <laughs> Не буде мені ліків по знижках. <laughs> Так, ми тут, в пана Бородешка поганий інтернет, тому ми одразу відкриваємо піка, бажаємо йому успіхів і... Ну ні, ні, ну це погано. Слухайте, ну так як ми почали, це погано. Типу, тут є воротар і є Стоїчков. Але я хочу бачити картки краще. Мальдіні йому? Окей, люди просять Мальдіні в цей склад. А я кажу, Яя Туре треба на вихід. А що скаже контора? Вона скаже Рікардо Кака, але звичайний, тому я не радію. На... І він йому, напевно, і в склад не дуже заходить. Втім, картка непогана. Ну, як непогана? Спосередня, да? Щось таке. триста ка він коштує. Добре, друзі, в нас чергова спроба. Якось ми трошки з правильної дорожки зійшли, E A. Нам потрібна перемога тотальна. Ні, ми отримаємо Абілі і Ван Ністелроя. Ну таке. Ну таке. Абілі, напевно, йому і ок замість Баріуса, але чесно, це буде Габела. Добре. А, наступний пік і сам відкриває в нас наш пан, якому ми бажаємо успіхів. Оу, шіш. А це просто срака. Голдонепс. Я забув, як твій нік, друже, читається. Да, я розумію його емоції. Це просто quick sell. Ага, пане трейдер. Untradable Бекхем. Ти зловив Untradable Бекхема? Нічого собі, дякую, Чопа. Він зловив Untradable Бекхема і зібрав ікону. І пофлексив своїм Бекхемом. Чи допоможе йому флекс виловити гарну картку, зараз побачимо.
Це дві гарні картки. Флекс допоміг. Фернандо Торрес, Winter Wildcards і Еміліо Бутрагеньо. Наступний пік. Бажаємо успіхів. Черговий дебют в нас на стрімі. О, ні. Провал. Це трагедія. Це дебютна трагедія. Просто неймовірно. Ну, Канаваро, коли є новий, кому він потрібен? Да, я погоджуюсь з тобою. Добре, друзі. Наступний пік. Полетіли. Продовжуємо наш гарний вечір. Окей, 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 окей. Роберто Карлос. Міра, слухай, ну я не знаю, як ти ще собі його не витягнув. Його всі, окрім тебе і мене, витягнули. Я думаю, тут очевидний вибір. В нього є Альфонсо Девіс, але це під перебудову може піти, як варіант. Окей. Діма Казанник і його Лео Мессі. Успіхів вам. Френк Рібері. Але звичайний. Дід'є Дрогба, але теж звичайний. Ну я вже не можу радіти Френку Рібері, як це було б на початку гри в перших рулетках, да? Але це все одно має бути перемога. Бо скільки? Бо чотириста п'ятдесят сім тисяч монет. Давай, E A, за Мбаппе на лавки, на лавці, на лавочці. Дайте сімак хлопцю, будь ласка. Ще один Роберто Карлос. І Герд Мюллер версії Thunderstruck. Слухай, ну це перемога, це гарний пік. Тут прямо обирати можна вісім вісім. Нічого собі. А, пане Котвінський, ми у вас. І у вас неймовірна команда, але центр захисту трошки провисає. Тому ми бажаємо вам успіхів. А бачимо ми, ну... Ну просто... Я не знаю, як це... Можна я відкрию зараз пік, а? Свій, слухайте. <laughs> Не наприкінці. Ну як? Йохан Кройф. Срав би пес в такий склад. Просто неймовірно. Є. Добре, чат сказав Габел. Я теж хотів на козака. Якщо зараз буде лайно, то наступний відкриваємо. Дивіться. Наступний відкриваємо тоді на козака. Отакий план. Є. Ось мій пік. Так, нам треба чат не провтикати. Полетіли. Я прям швидко відкриваю. Навіть трусити не буду. Є, все. Відкрили. Молдаван нема. Неважливо, там був Йохан Кройф без молдаван. ер один ер один. Є. Шейр кинутий є в закріпленому повідомленні. Полетіли. Ну що, я хочу Йохана Кройфа. Фізика сімдесят вісім. Без стрибків. Не знаю таку картку. Defending вісімдесят шість.
Скажіть мені, що це знов Сава. Ні, дріблінг Габела. Ну, це срака, це ненормальна картка, да? Да, ясно, Дзанетті. Окей, дякую. Дякую, дубль два, ер два. Немає фізики, але є стаміна. Це може бути щось нормальне. Немає дефендінгу, є перехоплення. дев'яностий дріблінг. Ну, для крутого нападнику замало. Але є хоча б баланс. Паси дев'яносто два. Є шанс. Якщо удари нормальні, є шанс на нормальну картку. Ні, ударів немає. Це срака, це Хаві. Ай, бля. Ясно, остання. сімдесят сьома фізика. Почекайте, це ж було вже тільки що. Я ту саму картку відкрив? Це ж був Дзанетті, да? Ні. Ну це срака. Окей, я навіть час не тягну. Ясно. Ідіть до дупи є. Щоб я ще, ще раз це лайно зібрав. До побачення. До побачення. Окей, чат. Зараз я вам покажу. І ви побачите неймовірно, неймовірні речі. Дивіться. Ось вони, неймовірні речі. Подивіться на цей Discord. еф сі Discord. еф сі поважище, як завжди вам. Окей, пане Сашко, успіхів вам. З вас стартує Discord. Полетіли. Я нічого не хочу сказати, але знаєш, ну от я бачу до мене Кройф, після мене Гаррінча. Ну як оце ментально вивозити, скажіть мені? Я як Клоп, I'm, I'm out of energy. Пане Ван Блезеус, ми до вас. Бажаємо вам успіхів в вашому піці. Сподіваємось, буде щось гарне. О, ну ота. А це мій братан просто. І теж три шляпи. Блазеус. Це ти писав, що в тебе буде Габела, да? Такий буде пік. Точно, це він в чатику писав. Так, о... я не побачив, хто хотів нікнейм побачити, пане два. Це хто? Зак Мансон, напевно, да? Він бере лише фодер, там був Марсель Десаї. А яка ціна Марселя Десаї, чат? Ми пік відбиваємо чи ні? двісті ка, ні, не відбиваємо. Пане Спілберг, бачили ми кіно на вашому аккаунті. Ану. Луїш Фіго, Сандерстрак, Сава та Хаджі дублікат. Як пік це буде перемога, але я думаю, що він би претендував на краще. Давай, друже, не пам'ятаю цей склад, можливо, теж дебют. Успіхів тобі. Оу, шіш. Ну, слухайте, це якісь дуже дивні піки. Один, де є декілька карток на вибір. Один, де є отака повна срака. І це буде еф сі пиріжечок. О, подивіться, якого козака він туди віддає. Ти ж не знаєш, як працює. Треба віддати щось цінне, щоб отримати щось цінне. То якщо б ти віддав туди гравця Ліверпуля, тоді було б добре. А ти віддав Пола Сколза. <laughs> Давай, друже, Єгор, успіхів тобі.
Я тебе попереджав. <laughs> Треба було віддати щось дійсно цінне, а не просто Пола Сколза. <laughs> Це Андреа Пірло. Let's go. Міра, та я жартував. Опа, опа, це Амар. І це його схема, друзі. Донбас Арена, Коноплянка та якийсь молдован. Але цього разу це спрацювало не так ідеально. Юго Санчес. Це краще, ніж те, що ми бачили в багатьох сьогодні. Але це вже не настільки потужно, як було на цьому аккаунті. Ми бачили тут і Йохана Кройфа. Хемп не знаю, чи буде розвалювати. Почекайте зараз всі пиріжечок в пана Кіборг, а потім за Хемп поговоримо. Тьєррі Анрі, але звичайний, він інста бере його. І я б теж брав, звісно, інста його, але там такий склад. Ви б якщо побачили його склад. Покажи склад роботягам. Да ти охренів і всі, да. Там Бапіч, там е- Лео Мессі. До речі, Тьєррі Анрі все ще майже вісімсот тисяч монет. То це буде ще одна перемога. Добре, пане Данджубей. Успіхів вам в вашому піці. Не перетруси. Перетрусив. Ян Раш, Лаудруп і Хаджі. Еф сі Габела повна. Типу тут прям без шансів. Я б Раша брав, він як більш новий. За нього насправді можна побігати, за цього Раша, ну але це Габела. Турецька мова, да? Let's go. Успіхів тобі. Щось він тягне. Це він так трусить? Курсором мишки? Ану. О, ні. О, шіш. <laughs> Знов Пірло. Сьогодні, до речі, дуже часто Пірло попадає. Повна габела. Мені шкода. Ліверпулі всі то є повага. сім мільйонів. Нічого собі там грошей в людини. Давай, успіхів тобі. О, ні. Слухайте, ну я не розумію. Мені здається, ці піки мають бути більш стабільними. Просто в когось три топ-картки, ну, або дві грабельні і одна топова, а в когось отакі три сраки, що навіть, ну, ти просто навіть не пограєш за, за нього. Навіть при всьому бажанні. Евіл Арсас. Два червоних. О, це в цього, слухай, Баркаля. Покажи стати Баркаля. У мене, до речі, теж не відкривається посилання? Не знаю. А що далі? Да, вона до вівторка буде тепер. Подивіться стати, вісімдесят сьомий рейтинг. І він п'ять п'ять, да? Пане Евіл Арсас і його Баркаля. Баркаля неймовірний, друже. Успіхів бажаю з твоєю іконою.
Роберто Карлос. Восьмий за сьогодні, да? Let's go. <laughs> Вітаю. Роберто Карлос, то є гарна картка. Ну, гарна ікона. Мені здається, що Кол кращий як лівий захисник, але Карлос дорожчий і за нього можна бити. Успіхів тобі, друже. Ано. Дайте Кройфа. Підвисання. Чи що, чи він не відкрив? Я не розумію, що відбувається. Дякую за follow. Шева і Клозе. Ну, Шева вже в нього є. Пане Ел, Glory to Ukraine. Його склад. Ми бажаємо вам успіхів в вашому, вашому піці на ікону. Слухайте, я по перших вже бачу, що срака. <laughs> Хоча ні, був сьогодні Роберто Карлос останнім кілька разів. Ну, бери, звісно, Лінекера. У мене був теж Лінекер в одному з піці. Він ідеально залетів в мій склад у ес бе че на вісімдесят восьмого Девіса. Мета склад. Дуже непогано. Шахтар на аватарці. Успіхів тобі. Окей. Ну нарешті Сір Бобі Чарльтон. І це той випадок, коли це його найкраща картка. В нього ще немає жодної іншої. Це величезна рідкість наразі. І подивіться, чотири п'ять. Ну да, Бобі Чарльтон неймовірний. Вітаю тебе. Ой, стійте, то я вже ідіот, да? Кафу, да, точно, він з Роми ж перейшов до Мілану, все. Бажаю тобі успіхів, вибачаюсь. Франко Барезі, і це теж легенда Мілану, подивіться. А йому Франко Барезі в склад Мілана залетить. <laughs> Та все, все, я з Кафу переплутав, друзі, то мене попаяло, вибачте величезне, вибачте величезне, да. Да ти охренів еф сі. Перший володар Кіліан Мбаппе, перший володар Кевін Де Брюйне, перший володар Руд Гуліт. Як це назвати, чат? Мальдіні там в нього резерв полірує. Як це, як цей склад назвати, скажіть, будь ласка. Котовський ю ей. Тузові карти. Душу продав еф сі. Це, це співпрацівник еф сі, еф сі, і ей, да? Котовський, напиши нам. А ми постійно бачимо нік Котовського, і ми кажемо, напиши нам, хто ти на твічі, ми тебе забанимо. <laughs> І жодного разу він так і не спалився. Давай, друже, успіхів тобі в твоєму піці. <laughs> Та ну який нахрен Пеле в цей склад? Ви шо? Я? Як це працює? Як? Пиши в чат, я тебе сам забаню. Алло, алло. <coughs> Це ненормально! Ти точно душу продав конторі? Як?